Вітаю, з вами Анастасія Купрієць і час на цікавинки. Будемо говорити про останній тренд у польських соціальних мережах. Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Думаю, що ці рядки легко впізнають українці та українки, адже це пісня з легендарного фільму «Пропала грамота». Але передусім це фолькова композиція. У стрічці ж її виконав Іван Миколайчук, який також зіграв роль козака Василя. Тепер любов до цієї пісні поділяють й поляки. Наспівування Миколайчука віднедавна стало трендом польських соціальних мереж. Пісню навіть використовують на фоні в рекламних роликах. З'являються кавери, і поляки часто співають саме українською. Звідки такий інтерес до цієї жартівливої пісні? Напевно, що виникає він з її жартівливості, легкості, іронічності й фольковості, на яку зараз зростає популярність як в Польщі, так і в Україні. Проте, оскільки ця пісня зараз завірусилась саме в польських соцмережах, одразу виникло питання, а звідки вона походить? Можливо, з Польщі, адже подібні мотиви можна знайти й в польських пісенниках. «Танцювала риба з раком» звучить доволі природньо. Чи ця пісня є предметом суперечки щодо спадщини, чи краще хай вона стане таким собі символом єднання? Справжнє розслідування щодо цієї пісні провела Патриція Гербут, яка веде свій блог про народну музику. Називається він «Моль Плитове». І от коли вона побачила цей тренд на пісню «Танцювала риба з раком» в польських соціальних мережах, одразу почала діяти.
Odkryłam, że jest to z filmu. Miałam taką intuicję, że jest to piosenka ludowa. No i rzeczywiście okazało się, że i w polskim śpiewniku śląskim jest ona odnotowana jako piosenka ludowa.
Коли я дізналася, що це пісня з фільму, я все ще підозрювала, що це народна пісня. І справді виявилося, що вона також записана як народна пісня в польському сілезькому пісеннику.
Jak zaczęłam szukać w źródłach bardziej o Ukrainie, to również okazało się, że jest to ukraińska piosenka ludowa, która została naturalnie użyta w kontekście książki Gogola.
Коли я почала шукати в джерелах більше про Україну, виявилося, що це також і українська народна пісня, яка була використана в контексті книги Гоголя. Я думаю, що знаю її просто тому, що її крутили у моїх рідних місцях.
Natomiast wiem pewnie w taki sposób też jest to oczywiste, że takie piosenki wędrowały z miejsca do miejsca i one potrafiły przewędrować przez naprawdę dwa miejsca, to trudno powiedzieć.
Я родом зі сходу Польщі, з прикордоння з Україною. Тому я думаю, що це цілком закономірно, що вона була і тут, і в Україні. І я не знайшла матеріалів, які пояснювали, звідки походить ця пісня.
Ja bym w swoim filmie powiedziałam, że jest to piosenka ukraińska, bo jeśli mówimy o kozaku, to trudno, żebyśmy mówili jednak o Polsce.
Такі пісні мандрували з місця на місце. Мандрівні музиканти просто брали з собою такі пісні, іноді змінювали слова та мелодії. Наприклад, ця мелодія в сілезькому пісеннику трохи інша, тому що в Вікіпедії є ноти до неї.
A tak, i oczywiście, że
І вона насправді має трохи змінену мелодію.
jeśli dobrze pamiętam, to w śpiewniku śląskim też była mowa o kozaku.
Чи вона прийшла з Сілезії в Україну, чи з України до Польщі, чи вона прийшла звідкись ще?
No Śląsk i Kozacy to może jednak nie jest ten sam obszar geograficzny, nie ta historia.
У своєму відео я кажу, що це українська пісня, бо там згадують про козака. І доволі логічно, що з роками ця пісня могла потрапити до Сілезії.
Natomiast logiczne jest to, że przez te lata mogła ta pieśń zawędrować na Śląsk.
Відео, про яке каже Патриція Гербут, також стало популярним у мережі. Дівчина вирішила поділитися знахідками зі своїми підписниками у блозі, зняла відео, в якому розповідала і про фільм «Пропала грамота», згадала, звісно, і про Śpiewnik Śląski. Все ж таки каже, що реакція її здивувала, але от що важливо, приємно.
I jak zobaczyłam, że ona po prostu wybuchła z godziny na godzinę, to
Коли я побачила, що вона викликає все більший бум з кожною годиною, моє перше відчуття було: «О ні, що там зараз відбувається?»
pierwsze moje uczucie było takie, o nie, co tam się teraz dzieje?
Але більшість реакцій були позитивними.
Że jednak to interesuje ludzi, to jest naprawdę ciekawy temat.
Дуже багато людей з України писали, щоб подякувати. Люди, на мою думку, трохи безглуздо сперечаються, чия вона.
I większość reakcji była pozytywna.
Насправді, вона наша спільна, тому що її співали і тут, і там.
Bardzo dużo osób z Ukrainy pisało, że dziękują, że o tym opowiedziałam, bo jest oczywiście Gon, Śląsk.
Але врешті-решт це все дає дуже багато позитиву, тому що багато людей писали, що вони взагалі не знали про цю пісню.
I ludzie tak moim zdaniem trochę moderowania na pewno, ale ostatecznie to wszystko jest bardzo pozytywnie zaskakujące, bo wiele osób napisało, że w ogóle nie wiedziała o tym.
Вони додають, що колись в Україні був рекламний ролик з цією піснею, тож це сприймається дуже позитивно. Тому так, я думаю, не варто сперечатися, ми можемо мати спільні пісні і насолоджуватися ними. Якщо чиясь бабуся з Сілезії співала «Танцювала риба з раком» і, наприклад, бабуся з Київщини, скажімо, також співала її, я думаю, це лише підтвердження, що це дійсно гарна пісня.
Wiele osób to ciekawostki, że kiedyś była reklama. Jeśli czyjaś babcia na Śląsku śpiewała, tańcowała ryba z rakiem i na przykład babcia spod Kijowa też śpiewała, tańcowała ryba z rakiem, to chyba to świadczy o tym, że po prostu jest to miła piosenka dla nas.
Як людина, яка давно веде блог, Патриція не раз зіштовхувалася з тим, що щось може стати різко популярним без якихось особливих на то причин, геть неочікувано. Але причина, чому пісня «Танцювала риба з раком» стала популярною, на думку Патриції, криється у більш глибоких аспектах, ніж алгоритми.
Media społecznościowe już wielokrotnie nam pokazało, że coś się staje popularne przez przypadek.
Соціальні мережі вже багато разів показували нам, що щось стає популярним випадково.
Ale tu myślę, że jest właśnie jeszcze dodatkowo to, że my trochę mamy w sobie takie instynkty, taki radar, że jak coś brzmi nam blisko, albo ludowe melodie, czy podania, czy legendy, te historie, które są po prostu opowiadane od dawna, i to jest w ogóle fantastyczne, bo
Але тут, я думаю, є ще одна річ. Ми маємо якийсь інстинкт чи то радар, що якщо звучить щось близьке для нас, чи то народні мелодії, або легенди, чи то перекази, вони добре резонують в нас. Іноді люди пишуть мені, що люди слухають народну пісню і просто відчувають її. Ми підсвідомо відчуваємо, що це щось наше або щось, що нам близьке.
z jednej strony mamy globalną wioskę i to jest też świetne, możemy podróżować, nie mamy większych problemów z tym, żeby odnajdować się w innych miejscach, a z drugiej strony jest dobrze wiedzieć o sobie takie rzeczy i na przykład nie wstydzić się tego, bo pamiętam, że kiedyś
І я думаю, що в Польщі також вже давно спостерігається звернення до фольклору, і це фантастично. З одного боку, у нас є глобальне село, і це також чудово, ми можемо подорожувати, у нас немає особливо проблем з тим, щоб опинитися в інших місцях.
А з іншого боку, добре знати такі речі про себе і, наприклад, не соромитися цього.
Kiedyś jeszcze, no nie wiem, 20 lat temu, przyznanie się na przykład, że jest się ze wsi, było taki, no niekoniecznie człowiek się chciał przyznawać, że jest ze wsi.
Адже, як я пам'ятаю, колись визнати, наприклад, що ти з села, було трохи ніби й соромно, а зараз все змінилося.
Teraz jest to odwrócone.
Можливо, не так сильно, але більше немає такої стигми, і сільська місцевість зачаровує, і її дещо романтизують.
Może nie tyle odwrócone, co nie ma już takiego piętna i ta wieś fascynuje, chociaż jest też trochę romantyzowana.
І я думаю, що саме тому люди так зацікавлені в цьому.
I myślę, że z tego powodu tak bardzo ludzi to interesuje.
І зацікавлені, звісно, не тільки поляки, передусім і українці повертаються до своєї культурної спадщини. Насправді, стрічки «Пропала грамота» ми могли би і не побачити, адже вона була зацензурована і понад 10 років просто припадала пилом на полицях, мала би вийти ще у 1972 році, коли над нею завершили роботу, але з'явилась на екранах тільки у 1983-му. На дворі маємо 2025 рік, 11-й рік російської війни проти України, і боротьба українців та українок зараз велику міру насправді можлива, зокрема, є тому, що українці та українки мали ґрунт, який закладали такі фільми, як «Пропала грамота». Зараз цей ґрунт треба укріплювати, і знову ж таки ця стрічка може у цьому допомогти. Спостерігаємо зараз таку тенденцію повернення до свого, і про цю тенденцію також каже Єлизавета Восковнюк, історикиня, письменниця та літературна критикиня.
Я вважаю, що загалом ця пісня і фільм «Пропала грамота», він дуже добре вписується в загальну тенденцію, яка характерна для сучасного українського суспільства, і особливо гостро вона постала після повномасштабного вторгнення Росії. А саме йдеться про пошук своєї національної ідентичності. А цього неможливо зробити без ревізії минулого, без того, щоб передивитися власну історію, власну культуру. Ось тому ми і повертаємося для того, щоб зрозуміти, що ми пропустили, в який момент пішло не так, або надолужити те, що ми втратили. Мені дуже подобається вислів, що лише дуже впевнені в собі люди не бояться бути смішними. І я б сказала, що це якась національна риса українців – вміти сміятися над собою і при цьому не втрачати обличчя, взяти щось настільки легке, просте, смішне і подати його в новому звучанні, так, щоб воно звучало цікаво, сучасно і так, щоб його хотілося повторювати сучасному поколінню. Тому Україна вже останні кілька років задає тренди. Це стосується не лише тіктоку, інтернету, але загалом тренди. І я думаю, що в наступні кілька років ця ситуація не зміниться.
Чому саме стрічку «Пропала грамота» зараз ми маємо передивитися, і чому саме «Пропала грамота» зараз може стати джерелом самопізнання для українців?
Фільм «Пропала грамота» – це фільм, який зробили українці про українців і для українців. А це траплялося дуже рідко в Радянському Союзі.
А ще рідше траплялося, щоб фільм, в якому показана українська культура, був без нальоту шароварщини. Особливо, якщо ми говоримо про екранізацію творів Гоголя, який старався і писав для російської аудиторії. І, на щастя, Іван Драч, сценарист цього фільму, він лише надихався твором Гоголя, першим джерелом. І тому цей фільм вийшов дуже патріотичним, глибоким. І тут зображені українці, козаки як воїни, як лицарі, як герої, а не як волоцюги і бандити, що часто показувалося в російському кіно, в кіно, яке знімали російські режисери. І, власне, в цьому вся суть фільму «Пропала грамота», чому його варто дивитися. У мене, напевно, є три причини для себе, і сподіваюся, що вони відгукнуться ще у когось. Чому я дивилася цей фільм? Перше, це те, що в ньому брав участь Миколайчук, він виконував головну роль. Це людина епохальна для України і для українського кінематографу. Те, який він вклад у це зробив, просто недооцінений, неможливо ні з ким порівняти. І особливо важливо те, що він в цьому фільмі не лише грав одну з головних ролей, але він також брав участь у створенні цього фільму, що вже є певним еталоном якості. Друга причина – це те, що цей фільм був заборонений радянською цензурою. І, знову ж таки, ми знаємо, що радянська цензура ніколи не забороняє поганих фільмів. Тому це сама в собі уже причина, щоб подивитись фільм «Пропала грамота». Ну і третя причина, хоча перших двох уже цілком достатньо, Козак Василь, це головна постать, дає ляпаса російській цариці Катерині II. А це те, що принаймні раз у житті та й треба побачити, а можна і кілька разів. Тим більше, більша частина всіх тих мемів, які зараз вірусяться в соціальних мережах, це була абсолютна імпровізація Миколайчука та інших акторів. І саме з такою творчою імпровізацією, коли на знімальному майданчику ми маємо повну свободу, порозуміння між акторами, між режисером, виникають насправді найкращі речі. І ось ми маємо цьому доказ.